Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Вернулася до нас знову зима, іде сніжок, ну а я потихеньку продовжую модернізацію свого тракторця. Вчора поставив руль, поставив розпределитель, гідророзпределитель, щоб, <clears throat> щоб виміряти, які шланги до них ітимуть. Цей ж із насоса з одного, із другого буде на гідророзпределитель, і без них ніяк не, не підгониш. Надо буде потім, цей підійшов, остальні буде їхати заказувати. І це, звісно, підгонка, підборка дуже багато займа времени. Вже й самому хочеться завести його, послухати, як він працює. Отак подвинувся капот. Можна сказати, оце наскільки треба буде тут тоді додати. Подвинувся вперед. І щось таке вже похоже на гібрид з китайцем. Виходить перед аж <clears throat> за передні колеса. Ну, багато приходиться, от підігнав, потім опять не вийшло. Капот так само. Трошки треба ще підняти, бо тепер не виходить, впиратиметься при відкритті сюди. Треба трошки піднімати на завісах. Ну, це він поки ще не на завісах, а так притулив, щоб показати і подивитися, що воно буде. Отак цей стоїть радіатор. Сюди воздух, в принципі, заходитиме між баком і тим. Ну, отак ховається, отак насос. Тут може навіть ще буде трошки щось, якийсь дизайн робити. Ну, а поки отак. Зараз зніму, покажу, капот зніму і покажу, що далі, як він виглядить і що робить далі. Багато було і в коментарях, що мало буде воздуха. Ні, тут не мало. Проходитиме тут плюс ще між цією решіточкою ще там сантиметра два є. І тут ось рука проходить. І з цієї сторони тим більше є, скільки ось для нього простору. Аж сюди повністю, то там ця, отаке ребро жорсткості, так вроді би він близько. Ні, достатньо. Тим більше він обдувається за счет вентилятора, який втягує воздух через нього і, і охолоджується. Значить, що я зробив, трошки збільшив, поставив сам на уровні вентилятора, там якраз хватає, до сотів не, не касається. Так що отак усе буде добре. Значить, Воздухоочиститель буде ж цей стоять. Ітиме він отак, як і, і зараз іде. І ось сюди не виходить, тому що по, по одній лінії, і думаю, сюди патрубочок, і зробив сьогодні отакий, отакий патрубок, приварив наверх. І сюди трубкою тепер з'єднаю. А тут просто заглуш, заглушечку поставив. Тепер думаю, може, навіть якщо заводить сюди зажигалочкою, открутив, ось чуть-чуть підняв зажигалочкою, для легшого пуску буде і так. Значить, що ще остається? Тепер повимірювати патрубки. То два підійшли, а тепер на дозатор треба один, щоб із ен ша, із першого сюди йтиме, і отак же сюди проводитиму і заходитиме сюди, і обратно. Ці в мене на гідроциліндр є. Такі як були, такі вони й залишаться, а ті два треба підганяти. Хорошо, що ті підійшли. Два вже менше і дешевше получиться. Це в мене вони і були, стояли на ньому від ен ша на гідророзпреділювач. Ну, приблизно він так і пішов. А ще один піде ось тут. Учора позвав друга. Він спеціаліст по самоділках і вже не один зробив. І вирішили, отут, отут буде в цьому місці, так вертикально стоятиме бачок для гідропідсилювача. Ну і до нього ось якраз підходитиме оця трубка. Ну а на, на, на подачу теж буде сюди десь пускатиму і йтиме ж на ту сторону. Так що отак. Залишилося зробити бачок, під'єднати. Ну а так, у принципі, <clears throat> отакі роботи роблю. Сьогодні провозився із оцим же ж впускним колектором. Вроді би і небагато роботи, а возні чимало. Також треба, бо поки робив, так одламав і цей топливопровод, треба купити трубочку. Потім тепер у мене ж оцей подача, що йшов <clears throat> з гідро, з гідробачка до ен ша, ен ша ж тут стояв. Тепер я його тут закріплю, просверлю, мабуть, отут отвір, наріжу різьбу, посажу ж хомутика, так розріжу, його притулю ж тепер аж сюди. І тоді ж так і виміряю, і трубкою тут діаметр вісімнадцятий, значить трубкою з'єднаю, та й все. Оце такі, такі роботи провожу. Стараюся, щоб уже хочеться і завести, послухати, як він робить, та і людям показати, що у мене як виходить. Так що отак він стоїть, отакі набирає Контури свої. Ну, мені подобається. Кому подобається з вас, також ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, дуже приємно послухати поради. Хто що думає, підписуйтесь на мій канал. Всім миру, добра і благополуччя.